п'ятдесятидворічний мешканець села Річиця Ковельського району помер від укусу оси. Чоловік мав алергію.
Бригада екстреної медичної допомоги прибула і проводила реанімаційні заходи, проте безрезультатно.
Днями у Луцьку подібний випадок мав щасливий фінал. Чоловіка з алергією вдалося врятувати після укусу оси, бо вчасно надали медичну допомогу.
Є в нас випадки анафілактичних реакцій на укус або бджіл, або ос. Дуже важкі випадки, тут потрібно вчасно надавати допомогу, причому ця допомога, ну, мусить бути спеціалізована, тому що це реакції важкого типу алергічні, так, і вони при ненаданні допомоги зазвичай закінчуються летально. Останній випадок у нас алергічна реакція на укус оси, в чоловіка стався анафілактичний шок. Завдяки тому, що це було в межах міста, вчасно, ну, викликали швидку допомогу і так вдалося врятувати даного пацієнта. Бо якщо це за межами міста або потрібний довший час на приїзд швидкої допомоги, при анафілактичному шоці, коли відсутній тиск, наступають розлади дихання, порушена свідомість, дана категорія, ну, пацієнтів, на жаль, помирає.